Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Знаю, двадцятки, я думаю, хватить.
двадцять тисяч гривень.
Да, да.
Скільки ви витрачаєте приблизно?
Е, оренду ми знімаємо двокімнатну квартиру з другом, е, вісім тисяч.
Скільки грошей ви можете приблизно заробляти щодня?
Багато.
Серйозно?
Да. Ну, від тисячі до, до п'яти.
За день можете п'ять тисяч заробити?
Да.
Це треба скільки працювати годин, щоб стільки заробити?
З дев'ятої десь до десятої, одинадцятої, дванадцятої.
Понад дванадцять годин точно.
Да, да, да.
Ого. Скажіть, будь ласка, скільки ви годин працюєте в середньому?
Більше дванадцяти.
Вау, наскільки складно це?
Та по-своєму. Якщо робити вихідні, то не складно.
Що найскладнішого в роботі кур'єра?
Очікування і тривоги. Карти не працюють, е, збоїть все, що може збоїти.
А як ви, до речі, викручуєтеся із ситуації, коли не працює джі пі ес?
По пам'яті.
Ви вже вивчили Київ чи ви звідси?
Да, да, вивчив. Ну я, ну, тут вже достатньо часу.
Про що мрієте?
Я вже осуществляю мрію свою. Е, я вже взяв ділянку землі двадцять гектарів. Е, і, ну, там і будиночок можна будувати теж. Е, біля річки так дуже красиво, там займатися фермерством, е, е, бджільництвом, я теж, також пасіку маю. Е, ну, я думаю, це буде щось е, красиве, неймовірне і захопливе.
Вау, це під Києвом десь?
Е, ні, це в Волинській області.
Ви поїдете туди жити?
Я там живу. Ну, я звідти родом.
А, ви хочете повернутися?
Так, так.
А скільки вам років?
двадцять чотири.
А ви одружений чи ні?
Е, ні.
А дружина, дівчина є?
Е, ні.
А як з вами познайомитись можна?
То я не знаю, <laughs> якось можна.
Що людям побажаєте, які шукають себе?
Щоб е, були е, мрії, які надихають, дають енергію, заставляють е, рухатись далі.